Мовою мистецтва про загальнонаціональну травму в Івано-Франківському драмтеатрі відбудеться прем'єра нової вистави «Інтерв'ю з Богом». Її режисер Ростислав Держипільський каже, вона про життя після війни, посттравматичний синдром, а ще про силу любові та віри.
Ми всі переживаємо сьогодні загальнонаціональну травму у зв'язку з війною. Але найбільше, хто сьогодні травмовані, це в першу чергу наші герої, воїни, які повертаються з війни, і, звичайно, їхні родини. Головний герой нашої вистави, розмови, як ми її назвали, так, розмови без антракту, військовий журналіст. Це американська історія. І насправді ви знаєте мою позицію в цьому. Я не кажу, що вона там правильна і вона єдиновірна. Це особисто тільки моя правда. В тому, що, напевно, ще не настав час, щоб вже так прям швидко ставити якісь вистави про те, що от відбувається от зараз.
Виконавець ролі воєнного журналіста Пола, актор Олег Панас впевнений, вистава справді змусить замислитись про важливі теми, які ми часто уникаємо, і допоможе усвідомити, що кожен з нас робить внесок у перемогу.
Кожен намагається зараз робити свої речі важливі для цього всього. І наші воїни – це безсумнівно їхня роль найважливіша в цьому. Але коли ми говоримо про військових журналістів, про парамедиків, про акторів, про просто журналістів, які висвітлюють всі ці події і роблять для того, щоб це якомога швидше закінчилось, або щоб світ дізнався правду і ми дійшли до перемоги. Ось так.
У новій постановці також розкриють тему підтримки військових їх родинами.
Я дуже сподіваюся, що люди побачать те, що насправді родина завжди буде підтримувати і любити тебе, навіть якщо в голові там чоловіка складається інше враження, але я дуже хочу, щоб прочиталося, що жінка, мати, сестра завжди буде стояти збоку, як би тобі там не здавалося це, і завжди буде підтримувати і нести тобі любов.
Та попри серйозні теми, наголошує актор Любомир Валівець, «Інтерв'ю з Богом» подарує глядачам відчуття полегшення та надії.
Мені дуже подобається, що це дуже легка насправді вистава, легка, швидка, є гумор, і мені здається, це те, що зараз потрібно.
Теж трішки розслабитись.
Ця вистава стане дебютною для художника-постановника відомого митця Яреми Стецика. 3 місяці тому на передовій загинув його син, і роботу у цій виставі, каже митець, присвячує полеглому герою.
Це йдеться про зміст. І коли людина захоче, то вона докопається до того, що кожна з цих ліній червоних там чи білих – це є шнурки любові з концепції Олени Буйвід ще попередніх років. Дуже чітка історія, коли Бог, коли Ісус говорить, що я тебе тягнутиму шнурками любові. Але ми говоримо про те, що цей шнурок любові є, власне, з його ран кров, але ця кров, власне, не кров трагічна, а кров любляча, і він нас тягне за неї. І ми говоримо про те, що ці шнурки будуть обвивати ваші сидіння, там ззаді вашу стіну, стелю. Тобто це, в принципі, цей цілий зал, який є, він буде такою павутинкою цієї любові огорнутий.
Прем'єра вистави «Інтерв'ю з Богом» відбудеться 29 березня. Виручені кошти будуть спрямовані на реабілітацію захисників. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».